Ага. Ого.
Привіт, народ, з вами Бодя, і сьогодні ми продовжуємо грати в The Binding of Isaac Repentance. У нас, як завжди, челенджі, і сьогодні нас попросили пройти челендж Onans Streak. Давай заходити. Граємо ми за персонажа Іуду. У нас є книжки Беліала, які має бути в Іуди. І ще в нас є шоколадне молоко, що дає нам дуже багато дамагі на початку. І дійти нам треба всього лиш до Айзека. І в нас навіть є золоті кімнати. А в чому ж тоді челендж, спитаєте ви? Кожен раз, як ми будемо промахуватись будь-якою своєю сльозою, нас буде жорстко дамажити. Я вже пару раз зарестартив, тому нам потрібно знайти щось на виживання на початку, а тоді вже десь пробувати йти далі. Тому що челендж реально складний. Я люблю промахуватись, просто натискати в рандомний момент постріли. Тому да. Цим мухам взагалі хай краще вони заберуть всю нашу електрику. Але бачите, я навіть так в неї промахнувся. Ну, мухи це зло в цьому челенджі також. Тому да, ну, щось придумаємо. Poison Tears, в принципі, прикольно. Но нам додає дамаги. Нам може не довестись стріляти зайвий раз, якщо ми навішаємо отруту на когось. Ну, в принципі, це корисно. Хорошу монетку дали також. І магазин. Що магазин пропонує? Магазин хоче нас хілити кожен поверх на півсердечка. Це класно, це я беру. Все, що нас може хілити в цьому челенджі, максимально класне. Dreamcatcher за сім монеток – це круто. Тут схоже на місце для секретки, але, блін, у нас є ж кімната з трьома відділами, да? То, напевно, секретка ось тут все-таки. Ну да. І тут ще більше грошей нам дають. Можемо в магазині купити ще щось прикольне. Давай мішок просто купимо. Два ключа нам дають. Будуть ключі на наступний поверх в нас. М-м, супер секретка. Ну, напевно, отут в трикутній кімнаті з краю, да? Давай спробуємо. Вроді більше місць немає. Ну да, вона тут. Тут просто купа батарейок. Ну окей, батарейки нам нема куди дівати. Тому йдемо на боса. Швиденько забираємо мух. А, страшно, бос, зупинись. Можна? О, отруту повішали. А, все одно надамажились. Ні, бос, вмирати мені не можна, будь ласка. Дякую, що похилив. Орбіталка теж, до речі, дуже класно. Орбіталки — це завжди класно. В магазині тут ще було півбатареєчки, забираємо її і їдемо на наступний поверх. Ловець снів нас одразу похилив на... Це дуже класно. Пауки. Головне, щоб ви не перестрибували мої постріли. Давайте з вами домовимось. Дякую. Почекай, у нас дві кімнати за двома ключами. Це прикольно. Ну, але ключів у нас поки стільки нема. Ви почекайте кімнати. Ну, от, гра дає вже ключі потрохи. Трохи дає ключі, але ми тут поки поламаємо какашки. Магаз є одразу. М, майже промахнувся, було страшно. І ще один ключ. Ну, в магазі нам так-то поки немає що шукати, да? Бо грошей в нас нема. Давай краще зайдемо от в цю золоту кімнату.
Непогано тут так насипали, чесно вам скажу. Сердечко, карта смерті, пилюлька якась експериментальна, таке пофіг, в принципі. Ну, карта смерті прикольно. Може допомогти зачистити якусь страшну кімнату. От як ця, наприклад. Окей, ну її нафіг. Давай всіх підірвали. Хтось ще вижив. Ага, цього голова відпала. От. Отут дуже сильно нам карта смерті допомогла. Плюс дві дамаги на одне око. Окей, теж непогано. Щось нам дуже багато по два серця падає. У нас всього одне серце гра. Наше нам це все. М-м, секретку би десь знайти. Вона доволі таки вірогідно може бути отут. Так, і вона дійсно тут. Давай пилюльки їсти. Are you wizard? Окей. Ми тридцять секунд чи скільки геть нічого не робимо. І I can see forever. Давай ще знайдемо тоді суперсекретку. Суперсекретка ось тут біля магазину. Не знаю, чи кінчився Are you Wizard в нас. Давай заходимо все одно. Хм, до речі, апарат теж прикольний. Теж прикольний апарат, ну давай спочатку в кімнату з кубом зайдемо. Через секреточку нашу. О, реролить всі пікапи на поверсі. Угу. Окей, окей. Ідемо тоді апарата абузити і потім зареролим все, що зайве з нього випаде. Він, до речі, триньки дає також. Може, триньку якусь витягнемо. Єра. Єра, це класно. І більше сердечок можемо зробити, щоб нам випадало. Це теж непогана тринька, до речі. О, Crystal Ball. Оце беру. М-м, давай натискаємо тут тоді Єру. Одразу забираємо ці сині серця. Не знаю, триньку цю заберемо. Ну так-то. Так, то може вона і нам не треба. Але ні, давай, серця це класно, я думаю, нам це допоможе. І йдемо тепер всі ці пікапи ролити. Давай, гра. Чорне серце, клас, монетку на чорне серце поміняли. Ось тут взагалі сундук якийсь випав, берем. Купа бомб, кайф. Внизу теж бачу, бомба якась є. Монетка просто, бомба дійсно. Так, і в мене трошки сіли наушники, але ми вже повернулись. Давай зайдемо в магаз ще тоді, раз у нас все так класно. Тут ще штука, яка триньки нам приварює. Ну, вона теж класна, але в нас вже класніша активка є. Тому, напевно, ні. Просто сіре серце тут купимо. Ключа теж можна купити в теорії. Але у нас там один ключ вже випав, тому не будемо. Ще одна пилюлька косоглазого. Ні, дякую. Беремо ключа і йдемо на боса. То в нас Little Horn. Little Horn скаче дуже сильно. А, через це дуже легко по ньому промахнутись. Треба обережно з ним. Клас, вбили. Диявольська нам відкрилась, але ми в неї не підемо. Нам ці приколи не треба. Давай костра гаси, пилюльки діставай. Експериментальних багато. Тут невідомо. Bad trip. Окей. А тут що? Теж невідомо. X-Lax. Експериментальні будемо жати? Давай.
Плюс швидкість, клас. Це що? Ще плюс швидкість. Ну, до речі, класно. До речі, класно. Швидкість, я думаю, нам дуже допоможе. Окей, поїхали далі. Тут в нас є челендж. Так і в нас чогось. А, у нас шістнадцять відсотків шанс на планетарій, бо наш кристальний шарик, оцей, що активка, дає плюс п'ятнадцять шанс на планетарії. Це круто. Якщо ми ще десь планетарія зможемо знайти, буде взагалі прикольно. Кусачка. Ну, в кусачку страшно ходити. Не знаю. Назбираємо більше сердець, тоді підемо. Велика кімната, ну давай. Доволі страшна велика кімната, да? Бо тим, як адекватно попадати, взагалі не ясно. Вони ще й одне одного не можуть підірвати. А мене можуть, тільки так. Ну, я думаю, я ще раз другий промахнусь точно по ним. Так, останній залишився. Кімната вже сама зачистилась, така каже, ладно, виходь. Але ні, ми вже справились. Давай в золотій, що в нас? Spider Baby і Tear Size. Оце, до речі, класно, да? Tear Size. У нас в два рази більші сльози будуть. Це значить, що нам буде легше попадати по всім. І тут секретка. Давай одразу в секретку. Багато монет. Давай. Е, поверх ми відкрили, але бачимо, що немає в нас планетарія, на жаль. І давай в магаз теж за бомбу зайдемо. В магазі. В магазі прикольно, до речі, теж Hive Mind є. Нам його, правда, немає куди дівати. А от сердечко я би купив би. І батарейку, в принципі, можна купити. М-м, чи краще заролити, чи купити батарейку. Ні, давай батарейку. Батарейка — це теж класно. Карту дали, силу. Ну, непогано. М-м, а тут просто отак одненький раз заролим. І пауки вилізли, втікаємо на цих пауків. І купимо ще одне сіре серце просто. І от взагалі все класно тепер в нас. Можемо тепер в кусачу вернутись, в принципі. Давай вертаємося в кусачу. Сердечок назбирали. Нормально так. Жесть. Спектральність ця мене лякає. Я типу попадаю, але сльоза все одно падає на землю. Я вже готовий отримувати дамаг. Але ні, нормально. Це рахується, що я попадаю. Lovers тут є і Justice. Justice давай натискаємо одразу. Та Lovers, в принципі, теж треба натискати. Давай силу забираємо назад і виходимо. Челендж за один золотий сундук я навіть не знаю, чи він того вартий. Я думаю, напевно, ні. У нас все, в принципі, поки нормально. В челенджі ми можемо багато надамажитись. Батарейку можна було б теж купити, але, в принципі, краще на наступний поверх також залишимо це все. У, як я не отримав тут дамаг, я не знаю. Тут суперсекретка, напевно. Заходимо. І ще сіре сердечко. Окей, дякую. І залітаємо на боса. Холоу. По цьому легко промахнутись. Цьому легко промахнутись, але ж ми не будемо, правильно? Максимально обережно. Дякую. Ангельську не відкрили нам. А в смислі? Я ж попав по какасі. За що мене надамажило? Це був повний скам гра. Окей, в принципі, все знайшли. Поїхали на наступний поверх. Навіть майже зарядили наш кришталевий шар. В кусачку одразу. Давай ні. Може тут секретка. Ну, секретки нема, певно. Жесть, вони скачуть. Я зараз точно по комусь тут промахнусь. Нормально, не промахнулись. А жесть. Какахи не рахуються, походу, що я по ним попадаю. Окей, какахи більше не ламаємо. Натискаємо наш шарик. Анзус. У нас так анзус є, в принципі.
Е, силу берем. Ага, і бачимо, що секретка є біля кусачої, але трошки не з тої сторони. Окей, тоді заходимо в кусачку. Тут у нас ще кілька пилюльок. Давай цю подивимося. Explosive Diarrhea. Ясно. Отакі. Strength краще, ніж Bad Gas. Хоча Bad Gas можна забрати чисто на зачистку челенджа. Тут чуваків пару теж підірвем. Чотири паука, дякую. Виходимо, заходимо. Давай в челендж. Що тут пропонують? Ложку. Ну, в нас так багато швидкості. Манав я цю ложку, напевно. Та залиште собі ложку. Я не хочу дамажитись. Давай силу забираємо і... А, вже в челендж не пускають назад. Ну окей, давай сюди виходимо. Що в нас ще є? У нас є кімната за двома ключами, яка, в принципі, теж нафіг не треба. Тому поїхали просто вниз. Ще сіре серце нам падає. Ну, трінька наша просто працює чудово. Вона тримає нас в живих як може. Ми майже в золотій кімнаті. Зараз ще там щось точно витягнемо класне. Червоне серце не підходить. Ліл Гурді. Ну, нормально, це не постріл. Це, в принципі, допоможе. Апарат казиношний. Ну, у нас всього одна бомба. Я краще її на суперсекретку витрачу. Ні, я промахнувся. Нормально, ще не сильно страшно. Давай ставимо бомбу, заходимо в суперсекретку. Тут просто багато сердець, окей. А в магазі що? В магазі є компас і сіре серце. Ммм, і бомба є. Ммм, окей, давай беремо серце і беремо бомбу. І за бомбу зараз підірвемо казиношний апарат. Він теж може бомбу повернути. Та, він дві бомби повернув, кайф. Стонкс. Ну і в магазі, в принципі, компас не треба, бо в нас наша активка є класна. М-м, заряд залишимо на наступний поверх, напевно, щоб його відкрити. Давай бити боса. А, він мене теж вдарив. Вилазь. Йо-майо, скільки він може по мені попадати? Все, бувай. Ангельська нам відкрилась, чудово. Range берем, то нам його порізали сильно експериментальні пилюлі. Ммм, сік Ісуса, офігенно. Це ще range і ще дамаг. Чи будемо ми вбивати ангела? В принципі, треба було б. Тому, окей, давай, вбиваємо ангела. Ну, до речі, це слабенький ангел, тому взагалі клас. Забрали його дуже швидко, ще й сундучка він нам дав з ключами. Непогано. Кімнату з кубиком, напевно, не підемо. Давай просто поїхали далі. Натискаємо пробіл наш одразу. Знову ж нема планетарію, але чому нам жалітись? У нас так поки все ок. М-м, давай тут забираємо чорне сердечко. У нас дві сили тепер тут лежить. Це не дуже приємна кімната. Я думаю, ми справимось. Халявна бомба зате. Секретку зайдемо зараз через цю кімнату, так зручніше. Точно попадемо куди треба бомбою. Заходимо. Пилюльки. До речі, explosive diarrhea. Давай підривай чувакам. Підняли трошки шанс на угоди. І давай невідомі теж нажимай. Tears up непогано. Speed up. Окей. Пів ложки безкоштовно. А ви хотіли, щоб я челендж за це проходив. Коли отримуємо дамаг, отримуємо швидкість стрільби. І ще й десять сліз вилітає навколо. Взагалі класно. Під те, що ми випадково можемо надамажитись, це Крута штука. Знову шар натискаємо наш. Нам вже сірі серця, по суті, не лізуть. Але ми точно надамажимося, от як зараз. Тому ми його ще підберемо з вами. Знижку дав. Це який поверх? У нас ще буде один магазин, до речі. Тому прикольно. Давай ще цього чувака якогось підірвемо. Ну, грошей не дає. Ладно. Сердечко забираємо і їдемо до боса вже десь. А зараз я об що надамажився. Я об щось надамажився, не поняв об що. Я не промахувався. Це гра щось не так порахувала. От зараз промахнувся. Окей. Зараз питань нема. Я точно промахнувся. А в минулій кімнаті не знаю, як так сталося. О, тут за два ключа купу бомб пропонують. Напевно, заберу, да. Ключі вже так сильно не треба будуть. А от стільки бомб. Стільки бомб точно пригодиться. Ну, заряджає наш артефакт, коли заходимо в босрум. Хм, ну прикольно, але я, напевно, собі сердечко все-таки своє залишу. Тут ще й злючий бос. Як я промахнувся цим? Жесть, двічі промахнувся. Окей, окей, я тебе зрозумів, бос ти сильний. Зараз ми тут отримаємо на горіхи від нього. Ще й повзає туди-сюди, взагалі жесть. І купу пауків спавнить, ще й брімстоунами кидається, а я промахуюсь пострілами. Чорт, ну я замучився промахуватись. Ладно, давай просто його вбивати. Це капець, скільки я хп на ньому втратив. Це просто капець. Так не можна, бос. Боси пауки зло. Окей, йдемо тоді заряджати айтем, відновлюватись, бо в нас просто пів хп ушло на це все. Давай черепа попідриваємо також. Карта якась. Карта смерті. Ну давай візьмемо. Натиснемо зараз в якійсь кімнаті. Силу заберемо по дорозі. О, тут це, до речі, погана кімната. Ну її нафіг. Давай старзи. З старзами зможемо звідкись втікти. Ти як так стрельнув? Давай золотого сундука забираємо і летим звідси з тарзами. Ну нафіг. Ем, ну щось поки не дуже класно в нас, да, все. Було все добре, а тут щось пішло не так. Окей, їдемо на наступний поверх, забираємо силу нашу. У нас все ще є шанс на планетарії і досить великий шанс на угоду на цьому поверсі. М, сіре сердечко за ключ. Виглядає непогано. Ой, в аркаді класні штуки. Ну давай, цього точно треба кормити. О, він зразу нам дав те, що треба. Швидкість і дамаг, але треба мати мало хпшки. Ну це ми можемо, в принципі. Це ми, в принципі, можемо. Давай, цього апарата підриваю одразу. О, він нам ще хпшки дає. Ні, ну, наскільки б класна та штука не була, да, але я, напевно, буду хілитись, тому що якби хпшки в нас небагато. Тікай, дамаг це прикольно з Вавилонської блудниці. Але, але, але. Ну поки походимо, а в кінці поверха, напевно, попідбираємо сердечка, ті, що залишаться. Черепа підриває. Хороший камінь, до речі, тут ще є. Зможемо якось, о, так його підірвати. Зможемо, nice. Ще бомб нам дають. Чуваки, які підриваються. Хто мене надамажив тільки що? Ну от зараз ясно, да, Гурді вбив чувака. А до того, хто мене надамажив, я взагалі не бачив. Так, тут костри, які теж треба підривати, але ми поки не можемо.
Секретка тут може бути? Мені здається, що не може. І давай тут проходимо. О, магаза знайшли. Тут дуже злі привиди. Як же я їх не люблю. От через це. Вони спавняться прямо на тобі. І що ти їм зробиш? Треба взагалі не рухатись чи щось таке. Вау, подвійне натискання айтема — це круто. Але спочатку беремо restock, а тепер car battery. О, це непогано. Це непогано ми взяли. Давай мішка візьмемо ще. Мішка візьмемо. І що нам ще треба? Це невідома пилюлька, да? Нам би батарейку. Ну, давай просто ще мішка. Не дає батарейку. Але є ще одна сила. Хм. Навіть підриває чувака. Ще шанс на угоду трохи більший. Нам треба шукати серця. Давай оці костри намагатись по два підривати. Ну, вийшло тільки одного. А, надамажили. Ну, ну як так? Я вас за серця підриваю, а ви мене дамажите. Так не можна, костри. Так не можна. Ладно, давай йдемо ще сіре серце зверху заберемо. В тій страшній кімнаті. М, пофіг, що дамаг в нас спустився. Нам аби вижити. Інше це таке. І натискаємо двічі. Nice, дагаз ще й дають. І сіре серце. Круто. Ну, машинний акумулятор нас точно врятує досить сильно. Страшна кімната. Не люблю такі. Півсерця давай. І в золоту заходимо. Тут що? О, теж активка якась. Хм, це так-то ще прикольніше нашої штуки. Так-то, да. Натискаємо і нам дають тріньку. А чого тільки одну тріньку? A Fortune. А, воно передбачення, типу, дало нам, да? Ну ладно, напевно, моя штука класніша. Хоча я не знаю. Хоча не знаю. Це досить близько. Що з нього класніше? Неясно. Це так то частіше можна натискати, да? Але тріньки нам, в принципі, не треба. Є шанс нічого не отримати. Тому, напевно, я наш артефакт залишу. Так, секретка десь отут. Заходимо. Тут в нас супергрід, який нас надамажив, звичайно ж. Зате ми підібрали купу монет. Я знаю, куди їх застосувати. Давай все забираємо і будемо купляти активки. Пофіг. Зате в нас буде Blue Map. Ну, чимось закупились. Не те, що прям супер класно, але краще, ніж нічого. І супер секретка десь ось тут. Жесть, цих чуваків важко вбивати. Ну, наш чувачок майже справився. Тут ця карта, Wheel of Fortune не поможе. Давай, чувак, їдь сюди. І тут суперсекретка. А, блін, а в мене бомби кінчились. Чекай, йдемо в магазин. В магазині була бомба за три. Беремо бомбу за три. Тут разом з апаратом підриваємо. От ще бомб вернули. А тут купа сірих сердець. Офігенно. Це прям те, що нам треба. Ну, йдемо тоді в кусачку. Раз у нас так багато сердець з'явилось. Б Т Г С і невідома локдаун. Окей, дарма сходили. Ну, Poison, а так Fly, так то класно. Да? Давай заберемо її. ікс два Isaac Damage – це двадцять дамагів в кожній кімнаті. І я так подумав, це сильно. Давай, мама, привіт, Айзек каже. Обережненько, попадаємо по ній. От зараз не попав, але не спішим. От зараз я взагалі не знаю, що мене надамажило.
Але, в принципі, потрохи проходимо, да? Давай забираємо полароїда. Ще хороший камінь в неї є. Не знаю, куди я тримаю цю карту сили. Можливо, відкриється диявольська. От зараз, на наступному поверсі десь, да? На цьому чи на наступному. Якщо вдруг відкриється диявольська, то щось ми зможемо з цього дістати. Тут що, Hermit? Рандомний телепорт, давай, манав я з ними битись. Натискаємо пробіл, беремо ще сердечко, натискаємо ще Justice. Тут секретка, до речі, заходимо в секретку. Ще багато пилюлюк, speed up, давай зразу. Мінус luck, дякую, не треба. Diarrhea. Отут юзаємо. Блін, ще б трошки і промахнувся по ньому. А, ми, до речі, тепешнулись майже до боса. Що, ну нафіг цю карту сили, не будемо вертатись, да? Ідемо просто до боса. Ідемо просто до боса. Бо тут ми можемо дуже сильно надамажитись. Це вже утроба, це вже геть важкі поверхи пішли. Нам ці зайві шанси надамажитись геть не треба. Так, ще одна Explosive Diarrhea. Давай, йдемо на боса. Тут що? Два куска Локі. Ну, такі вредні боси, вони теж тепешаться. Можу промахнутись пару раз. Ну от як зараз. Але взагалі не дуже складний бос. Сам він мене не надамажить. Тільки я сам своїми промахами. А він ще й чорне сердечко нам дав. Ну і ось угода наша, як і обіцяли. Е, окей, тут є орбітальний ніж. І тінь, і тіні Уди. Я думаю, ми і те, і те заберемо. Це нам допоможе жити і менше стріляти. Тому да, так як тут бінки, це нас зараз ще похилить і нормально все буде. Окей, їдемо на наступний поверх тоді. Тут секреточка одразу десь є збоку. Туди ми обов'язково заходимо. Просто купа монет, це окей. Давай підривною діареєю своєю забираємо чувака, збільшуємо шанс угоди. І бос десь праворуч, швидше за все. Тому йдемо. Ой, батарейка нам випала. Чувака якогось чемпіона, да? Це непогано. Батарейка, це ми зараз заюзаємо через одну кімнату. Ой, а це взагалі погана кімната. Паучки. Будь ласка, не треба паучки. Ми змогли. Юзаємо. Що тут? Hangman і Justice. Justice одразу давай. Через висельника можемо попробувати зайти в цю кімнату, да? Але давай ще раз натиснемо наш пробіл. Ось тут лежить класна штука. Анзус натискай. І що тут? Judgment ще якийсь є. Judgment, що пропонує якийсь H P up, напевно. Давай кормити його. Бомби теж непогано. Хм, Boom Friend. Ну давай, хай буде. Натискаємо висельника, заходимо сюди безкоштовно. Багато tears up ів. Ну давай. У нас вже максимум. О, Гапі, Гапі, Dead Cat. Офігенно, у нас ще й одне червоне сердечко. Ми, як знали, все витратили. Офігенно, у нас тепер дев'ять життів, але тут дуже злі чуваки. Давай, паучок, вмри десь там сам, дякую. Ідемо ще в суперсекретку, ось тут десь зайдемо. Що нам тут пропонують? Сундучок з двома троль-бомбами. Окей, окей, їдемо до боса. Цілих три боса нас чекають просто так.
А, надамажив. Чого ж в нього стільки хп було? Ладно, надамажили та надамажили. От через це я промахнувся, бо мій маленький гурдік бив чувака швидше мене. Через це цього гурдіка, напевно, взагалі не варто було брати. Я думаю, він мене врятував менше раз, ніж надамажив. Two of Hearts, ну поки не треба, але хай буде. Я б взагалі каках ножем краще всіх би зарізав, але це дуже довго. Тому давай промахнемось разок, а оцих вже заріжемо ножем. І заходимо, це вже серце мами. Привіт, серце мами. Як справи? Зараз ми тебе дуже обережно вб'ємо. А, промахнувся. Ладно. Ну, оцих, що вона викликала, вони взагалі не класні. Нормально. Скільки? Лише один раз надамажились вроді. І знов диявольська нам відкрилась. М-м, і тут є чувак, якого можна подонатити. Але ми його тільки раз можемо подонатити, тому не знаю, не знаю. Що там за карта? Two of Spades. Давай візьмемо, натиснемо. Ну, один раз, я не знаю. Ну давай. Один раз надамажимося об нього. А, у нас, до речі, безсмертя. Окей, два рази надамажились. Ем, якщо я нажму Two of Hearts, це нам, походу, нічого не дасть, правда? Ну давай просто звідси виходимо. О, давай півсерця з'їдаємо, Two of Hearts, і їдемо на останній поверх. Ну, останній поверх, звісно, але в нас хпшки не те, що прям мільйон. Все ще відчуваю себе, що можу програти, тому треба бути обережним. Тут секреточка, заходимо. Тут просто какашку нам поклали. Дякую. Блін, я знов чуть не обдамажився об какаху. Я забувся, що нам не можна по ним стріляти. Це не рахується попаданням, на жаль. Так, чувак сповільнив час, відправив весло своє в подорож. Нормально вбили, півсердечка ще й отримали з нього. Ой, оце дуже злі вороги. Це прям дуже злі вороги. Будь ласка, не треба. У нас ще й бомб немає. Ладно, зараз якось дуже обережно ми їх вб'ємо, да? Ще десь є. Давай, лети сюди. Я не буду до тебе летіти. Окей, забрали. А, промахнувся. Промахнувся. І телепортнувся. Але я по комусь попав, здається. Окей. Це прям злі вороги. Це прям злі вороги. Вони ще й ангелами плюються. Перестань. О, а тут є хороший камінь. Давай черв'яка зарізаємо, натискаємо, що дають. Temperance. Temperance не поможе. Нам би бомбу, нам дві бомби треба так-то. Алло, гра, де мої бомби? Окей, але бос бачимо десь вверх і ліворуч. Ми йдемо десь туди. Блін, тут теж кімната, жесть яка. Жесть, яка тут кімната. Тут можна легенько вмерти так-то. Він ще й каках тут наспавнив мільярд просто. Їх двоє всього, сподіваюсь, третього вроді не бачив. Все залишилось каках вбити. Давай просто ножем. Без ніяких різких рухів. О, сила. Сила нам поможе. Сила нам поможе. Давай йдемо. Жесть. Знову ці чуваки страшні. І от як їх вбити адекватно? Я знов промахнувся, бо гурді вбив. І знов промахнувся. Bob's Curse. Окей, це п'ять бомб. Вертаємося. Вертаємося обов'язково. Можемо забрати наш хороший камінь, який тут був, і можемо зайти в суперсекретку. Дай хпшки. М-м, ключ.
Ключ це не зовсім хпшки. Може, ще десь костри були сині? Я десь пропустив. Ні, напевно, не було. Шкода. Окей, дві кімнати. О, одна кімната. Це можемо бігти на боса, да? Чи вистачить нам сердець на боса? Оце хороше питання. У кімнати в Касідралі капець які страшні. Бо, напевно, треба просто їхати на боса, натискати нашу карту круту і просто сподіватись, що ми з ним справимося. Ну, поки вроді непогано, от я промахнувся, стало трохи гірше. Але якщо не промахуватись, то в принципі непогано дамажиться. Все, він взлітає. Ну, друга фаза легша. Вроді проходим, да? Але челендж ніфіга не веселий, як написали. О, почекай, я все ще можу вмерти. Все ще треба дуже обережно бути. Але челендж ніфіга не веселий. Ніфіга не веселий челендж. Фух, я справився. Це було важко. Людина, яка це запропонувала, не пропонує такі челенджі. <laughs> Будь ласка. Але я його пройшов. Було дуже тяжко. Kidney Stone ще й відкрив. Це, здається, теж не дуже класний item. Взагалі, одні мінуси з цього челенджа вийшли. Окей, якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, підписуйся на канал, пиши, які челенджі проходити не такі важкі, як цей. Я побачу тебе в наступних серіях. Пока-пока.